Отже, рубль впав до, як зазначають, критичної позначки шістдесят вісім рублів за долар. Чи взагалі він зараз стільки коштує? Яка справжня ціна долару? Скільки рублів він зараз може коштувати?
Потрібно розуміти, що долар, який починає ослаблятися, не завжди є погано навіть для їхнього бюджету. Санкції нафти та газу будуть впливати, звичайно, на е, збільшення його курсу, але водночас зі збільшенням курсу долара ми можемо наблюдати, як доходи Росії, їх бюджету від експортних акцизів та продажу нафти та газу, адже вони їх продають за долари, буде зростати. І витрат на, якби, і витрат бюджету буде ставати більше доступним. Але якщо ми говоримо про те, наскільки санкції будуть впливати не тільки на курс долара, а більше на економіку країни, що є важливо, то я хочу просто назвати одну цифру. У дві тисячі двадцять другому році доходи бюджету Російської Федерації мали на сорок відсотків залежати від енергетики, тобто продажі нафти та газу, акцизи та там сплата прибутку державними компаніями. А ми зараз бачимо, як їх доходи, обсяги продажів починають знижуватися. Європа за дві тисячі двадцять другий рік вдало скоротила свій попит на п'ятдесят мільярдів кубометрів. Якщо розмовляти про цифри, то той, те, що кажуть, що «Газпром» може перенаправити ті обсяги газу, які Європа перестала у нього купувати, це міф. Тому що за десять місяців двадцять другого року продажі газу у Є С, Китай та Індію, тобто у три країни разом, три, якби ті два ключові гравці, які могли скуповувати європейський газ, знизились на сорок п'ять відсотків. І тобто це сімдесят шість мільярдів кубометрів. Якщо казати у цифрах, у грошах, скільки втратила Росія, то втрачені оці сімдесят шість мільярдів кубометрів, якщо рахувати по ціні шістсот доларів за тисячу кубометрів, а це у два-у три рази нижче, ніж зараз газ продається на споті, обійдуться Росії у п'ятдесят мільярдів доларів річних. Окрім цього, ми бачимо, що з п'ятого грудня було введено ембарго на поставки морської нафти до Європейського Союзу. Окрім того, були введені ціновий діапазон, у якому російська нафта може продаватись. І ми одразу побачили різке зниження закупівель нафти, тому що ціна наразі залишається нижче того порогу, але країни не хочуть пов'язувати себе з такою якби сірою і не дуже гарною для репутації нафтою. Обсяги продажу нафти, вони скоротилися на п'ятдесят чотири відсотки за останній тиждень, там, до дванадцятого грудня. Більш актуальної інформації поки що немає. І втрата оцих п'ятдесяти чотирьох відсотків нафти Росії буде обходитись у два з половиною мільярди доларів щомісяця. Але якщо ми кажемо про те, то ці обсяги е, вірогідно відновляться, тому що частина спаду була пов'язана з ремонтними роботами через е, погану погоду. Е, якщо казати про Не тільки доходи бюджету, а загалом про економіку, то зниження обсягів продажу на газ, вони їм вдалося зробити таку красиву картинку, що в економіці Росії все відбувається добре, наша економіка спадає лише на три відсотки, хоча там з початку року казали там десять-п'ятнадцять. Спочатку ну, потрібно сказати, що у Росії над економікою трудяться не тільки якби органи, які є у нас. Це не тільки Національний банк, це не тільки там держава і уряд, це також і палки, що їм більш звично.
Угу.
Тому, коли у перші два тижні створилася макроекономічна нестабільність, то вона була в Росії подолана не якимись регулятивними методами, а просто тих людей, які виходили, коли у них забрали депозити, сказали, що ви не можете забрати з банків свої гроші. І ті люди, які протестували на вулицях, їх дуже швидко пояснили, що їм так робити не потрібно, і ніяких протестів, ніякого якби ризику для уряду з цього не було. Далі продовжимо. три відсотки, про які говорять Ц Б, про які Центральний банк Російської Федерації, про які говорять всі економісти, це потрібно розуміти, що це не три відсотки спаду. Російська економіка у дві тисячі двадцять другому році до війни мала зрости на там три-чотири відсотки. Якщо ми кажемо ну, про цей розрив, то це вже не три відсотки спаду, це шість відсотків спаду. А якщо врахувати ці ціни на нафту, які і газ, які є, то е, при цих цінах зростання економіки Росії мало бути там п'ять-шість відсотків. Тому цей розрив він збільшується до там вісім-дев'ять відсотків.
Угу.
Окрім цього, якщо казати про нормальну економіку, то застосовувати поняття В В П до військової країни не дуже коректно. Тому що якщо раніше ви виробляли послуги, ви виробляли продукти, які там люди купували, включали телевізор, починали там пилососити собі квартиру, то тепер ви починаєте робити снаряди.
Угу.
І ці снаряди, вони також вписуються у В В П по ну, незрозуміло яким чином. Тобто ви можете завищити ціну одного снаряду, який ви виробили, три рази, і таким чином якби підтримати В В П. Але потім цей снаряд, він якби, ну, вистрілюється з пушки, і ми отримуємо те, що В В П якби залишається високим, але фактично рівень життя населення, він знижується. Якщо дивитись по більш якби опосередкованим показникам, тобто як витрати населення, то вони за ці там десять місяців скоротилися на десять відсотків, що є більш якби коректним.
Угу. Дякую вам за такий детальний аналіз ситуації, який зараз коїться в російській економіці. От ми зараз розуміємо, що дійсно там великі прогалини, але, але реакції як такої від росіян ми не бачимо. На них впливає телевізор, а от ці всі умови якось не дуже впливають. Чи, можливо, ми помиляємося у цьому?
Можете повторити питання, будь ласка, погано вас почув.
Як це все впливає на росіян, на звичайних росіян, які живуть на Росії?
Е, потрібно розуміти, що ніяких протестів, вірогідніше всього, не буде. Росіяни просто почнуть пристосовуватися до економіки, яка буде формуватися по е, сенсу з Північної Кореї, по сенсу Ірану. Коли е, доступ до технологій у вас закритий, е, ті там лікарі, які використовували технології, намагалися закуповувати щось за кордону, будуть працювати на старих приладах. Е, ті там вчителі, які навчали людей якимось новітнім технологіям, будуть розглядати технології, які були завезені в країну до того, як були введені санкції. І тому таке якби імпортозаміщення в Росії, воно буде працювати, але воно буде працювати е, у сторону зменшення якості, бо як там росіяни на автомобілях, легше всього прояснити, вони зараз починають завозити в Україну китайські автомобілі. І тому середній, як, якби якість автомобілів, середній вік автомобіля буде у Росії збільшуватися. І тому е, санкції з Росії будуть зняті у дуже якби, ну, невірогідному сценарії, якщо Росія е, згодиться на пойти на певні, певні уступки, тобто це вихід військ з нашої території, це виплата репарацій, чого вірогідніше всього при існуючому режимі, ну, не відбудеться. І тому Росія буде продовжувати існувати як Іран або Північна Корея, де, ну, життя окремого росіянина буде знижуватись.
Угу.
Хоча, ну, і В В П може залишатися високим через те, що вони можуть якби, ну, статистику використовувати на свою користь.
Пане Адріане, а скажіть, будь ласка, а от чи ви самі вірите в те, що росіяни колись все ж таки так їх от притисне ситуація, що вони завиють вовком?
Е, я не вірю у це, тому що у квітні, коли починалася війна, росіянам сказали, що ваші гроші, ну, ваші гроші більше не ваші гроші. Якщо у вас там лежало десять тисяч доларів у банку, ви прийшли за ними і вам сказали, що ми вам не видадимо ці гроші, ви можете їх отримати за якимось уявним курсом долара. Тобто на початку війни було дуже сильний спред між тим, по яким міняли банки, і тим, яким можна було цей долар, ну, справді купити або продати. Тобто, якщо на біржі він не продавався по сто рублів до долара, то банки вам міняли по п'ятдесят. Тобто ви втрачали майже п'ятдесят відсотків просто на цьому обміні.
Угу.
І, ну, у нормальній країні, демократичній, це привело до того, що люди просто вийшли на вулиці і сказали, що е, ну, це не має працювати так, давайте якось змінювати. Вони, ну, почали б діалог з правительством. Але у Росії це було, люди почали виходити, люди виходили як проти банків, як проти війни. Але е, апарат і система Росії, вона налаштована таким чином, що регулятивна е, методика, вона підкріплюється силовою. Тобто тих людей, які виходили на протести, їх побили, їх там посадили і пояснили якби загальному масі, що так робити не потрібно. І через це оця комбінація роботи регулятивного і силового апарату, вона ну, для них подіяла досі якби ефективно.
І враховуючи через те, що ну, на підтримку цього силового стримування протестів витрачаються великі гроші, то я вважаю, що ну, протести неможливі зараз, не через те, що всіх людей, які будуть виходити е, ось зараз, якщо вони вийдуть там завтра на мітинг, там два мільйони людей і всіх поб'ють.
Будуть в автозаках.
А через те, що їм вже показали, що виходити не можна, бо вас посадять у тюрму.
Так, все тут абсолютно зрозуміло. Такі ситуації ми бачили, коли навіть з порожніми папірцями виходили люди, їх там до автозаків. Але ж то вони там поодинці виходять, можливо, якби вийшло там десять мільйонів, то щось то і сталося. Але ж де то взяти Фаберже росіянам, невідомо. Дякую вам за розмову. Було дуже цікаво почути факти і стан, який перебуває зараз на території ворога, економічний. Це зараз дуже важливо. Адріан Пантюхов був з нами на зв'язку, економіст Ukraine Economic Outlook.